Усім привітики!
Саш.
Ой, Саня, що ж ти виключаєш світло? Вітаємо вас усіх, наші любі друзі, в нашому новому сімейному влоговому відео. Повернулися ми вже за тебе, як завжди, п'ятниця, а отже в нашої родини великі закупи. Сьогодні чек наш склав 3600 гривень на цілий тиждень на продукти. Ще я покажу там такі обновки класні, які також давно вже чекала. Ми купили шторку новеньку у ванну, купили ось такий горщик. У мене величезний такий кактус стоїть ось тут на підвіконні на кухні. Настя купила собі ось таку підсвітку. Це така LED-світильничок, да?
Вона яркая.
У формі такої хмаринки. <laughs> А Саша хоче вам показати зараз дуже цікавий фокус. Так, синок?
Я знаю, ловити воду і вона розтає.
У воді розтане.
І зникла.
І зникла солодка вата.
Це там жовтає.
Ти ж розповідай, що ти зробив.
Це.
Саша налив в солодку вату воду, і вона стала жовтою, бо то зі смаком банана була вата, бачите?
І воно стало жовте.
Оце да! Такий у нас юний фокусник росте. Фокусник-експериментатор. Ось, сьогодні я, знаєте, і рибки купила, і свининки. Так, звісно, що багато грошей також фрукти забрали у нас, банани, я ще так ходилась брати чи не брати. Ой, яка вата! Клас! Побалувала діточок солодкою ватою. Санечка мене пригощає, буду.
У меня такой.
О, а в тебе така вата, дивіться, Настя зробила наче тортик.
Да.
Ой, як красиво. А це чим ти декорувала чимось, да?
Только я не доробила.
Цікавим.
Я вот такой взяла, чтобы сделать такое.
<laughs> Таке вона взяла.
Поняла?
Це що таке, Настя? Як називається?
Забыла.
Це желейні, мабуть, боби. Це така смачна, знаєте, пастила для діточок з натуральних фруктів, боже, <laughs> овочів, кажу.
Бобы.
Да, це з яблучка, Fruit Snack Apple.
Бабуся, це не смачно, супер.
Да, це з фрут, ці боби ми беремо іноді такі. Вони дійсно і по составу, вони дуже по складу класні, з натуральних сушених фруктиків.
Пап, дивись.
Ага, ось вони які. Це такі тут ці равлики намальовані. Бачите, такі равлики з очима. Настя, наче такий тортик, да, Настюш?
Яблочко.
<laughs> Схоже на тортик класнючий. Що, купимо собі сюди нову піч гарно. Будемо з вами випікати, вчитися робити смачні торти, пироги.
И у меня получился торт.
Да? Ну що, вам солодко, діти, класно?
Да.
<laughs> От такий у нас солодкий-солодкий вечір.
Добавляем цвет. И получился тортик.
І тортик у Настюшки вийшов, да? Ах ти ж. Такі вони. Нас дітки люблять щось чудити. Так, треба розбирати нам продукти, харчі всі наші будемо розкладати та загружати в холодильник. Вон уже зняли стареньку ту шторку, вона у нас зовсім порвалася, будемо її викидати. Так, і будемо тут наводити порядочки на своїй кухні. Нарешті діти вже награлись тут зі мною. Побігли до татка, бігом, кажу, Настя, в тебе півгодини завтра в школу. На підготовку йти, кажу, йди бігом, дивись мультик, та півгодини, а я зараз спокійненько зможу все розкласти, всі продукти, холодильничок укомплектувати та піду покажу вам нову нашу шторку у ванні і буду приймати душ. Ось така, бачите, у нас новенька тепер шторка у ванні. Вона схожа такий візеруночок, наче на мрамор. Якщо передає вам камера, такі, як у нашої <laughs> сестри плитка. Тільки тут більш біліша в неї така, а більш такого молочного кольору, як ви сьогодні бачили. Точніше, вчора <laughs> на моєму відео. Ось зараз нарешті розібрала я продукти і буду залізати, купатися. Сьогодні он Дацюшка зробила нігтики собі. Дивіться, які класні. За скільки, Алусь? 650 коштувало тобі?
670, еще за фигурки 20. Каждая по 10.
О, клас. А на другому каже, телефон не розрядився і майже не встигла на останню маршрутку. Якби вона на неї не встигла, ми взагалі б не знали, де б її ловити і де її шукати. Ой, це звісно, що в селі жити, це так, знаєте, треба обережніше, бо якщо не встигнеш на останню маршрутку, можеш залишитися ночувати десь там на лавочці. Ось дивіться, такий фрукт принесла мені донька, купила в Новусі помело, якось так, начебто називається. Всередині вони жовті, а це, каже, якийсь всередині червоний колір. Завтра зранку розріжемо. Вам покажу, який він всередині. Ставлю донечки чай гарячий, бо трішки вона змерзла, нагулялась з подружкою по Києву. Ще, знаєте, мрію в березні нову піч, то у нас вже 100% ми її купуємо. Домовились з чоловіком, через тиждень їдемо, в Фокстроті, мабуть, будемо брати. Ось, і хочу ще собі новенький чайничок купити, бо це вже взагалі такі у нас тут старенький-старенький, благенький. Ми його ще в Аврорі наче купували, такі вже, знаєте, облущується вже покриття на ньому.
Ой, я вже викупалася, так класно, знаєте, з новою шторкою, так наче трішечки інтер'єр змінився навіть <laughs> ванної кімнати, стало так затишніше, комфортніше. Так круто все-таки, знаєте, коли живеш і навіть ось так в орендованій квартирі, щось змінюєш, як ми от перефарбували стіни, ось тут, бачите, в дитячій, хто бачить довго вже зі мною, бачить кожне моє відео. Є там, і хто тільки передивляється, вам цікаво, на мене підписалися, можете перелиснути ремонт в дитячій. Подивитись, як ми тут все робили, переставляли повністю, ліжечко ось Настюшкине сюди в цей куточок ставили. Ось там мій синочок, бачите, спить. Досить класно так в цій квартирі взагалі планування досить круте, знаєте, побувавши там сьогодні на смарт-квартирі в Гнатівці, де буде жити сестричка мого чоловіка. Я розумію, що 27 квадратних метрів, знаєте, її тим більше поки ще ремонт немає, там ні стола кухонного, ні меблів немає. Стануть меблі, це все заставиться, диван великий, вугловий. Там взагалі не буде де навіть ось так, бачите, розвернутися. А в нас тут три кімнати, вони повноцінні. Тут 67 квадратних метрів, враховуючи два балкони, одна як лоджія засклена, ось, а інший там, де зала, в нас там відкритий балкончик, знаєте, і зала в нас велика, як це наша кімната. Дві окремі ще кімнати, це одна нашої донечки старшої і ось ця така дитяча, там, де є ось ця лоджія. За счет лоджії тут досить вона тепла, ця кімната, тому що Алінки там, вона, знаєте, стіна одна виходить на вулицю без ось такої перегородки, як сказати, без лоджії. Вона набагато холодніша і прохолодніша. І ще тут більш така південна навіть сторона в цій кімнаті саме, і вона більш така суха за рахунок цього, тим більше, що дві стіни, одна стіна сполучена з кухнею виходить, а ось ця стіна з нашими сусідами також вона з двох сторон, як то кажуть, отакі опалювані кімнати, тому в самій кімнаті тут затишно, так, знаєте, тепленько, гарно, комфортно, тому ми виділили вже для малих діточок. У мене доця старша, вона така, знаєте, загартована дівчина, вона може і без шапки там ходити. Зараз взагалі наскільки там плюс 2 було сьогодні навіть на градуснику десь так. Тому вона звикла до таких, знаєте, температур низьких, тому вона вибрала ту кімнатку, тому що там на той момент, як ми заселялися, були найсвіжіші обої. Ось, хоча меблів там зовсім, ну, ліжка там не було. Вона спить зараз на дивані, який ми розклали, який стояв в залі, більш-менш він такий той диванчик. Єдине, що ми докупили туди Ортопедичний матрас їй такий, знаєте, на 1,40 м шириною купили. І якраз такий диванчик такої ширини між бортами його впхнули. І це їй якби таке ліжко, таке, знаєте, для одної дитини, підлітка, шикарне ліжко на 1,40 м шириною, наш чоловіком 1,60 м. Ось, і у діточок також взяли, знаєте, не дуже вузенькі, у Сані 90 см ширина ліжечка, і у Настуні, мабуть, 70, 85, начебто, але їй вистачає. Воно таке, знаєте, класне. І у Сашуньки, бачите, також в Київ їздили. Добре, що у нас Логан Дача, вона така, знаєте, каблучок, мінівенчик, що туди компактно, так це ліжко також вмістилося нам. Ми навіть його, бачите, не розбирали, ось так заперли. Матрацик також в нього, знаєте, був зношений, поганенький, але ми знайшли вихід. Ми йому докупили вже новенький, по інтернету замовили, не пам'ятаю, скільки ж він нам вийшов. Щось там десь 3 тисячі гривень, ось такий топер вийшов. Ось, щось таке під 3 тисячі чоловік замовив. Sleep and Fly. До речі, класна така альтернатива, тому як десь тисяч 6 би гарний сюди матрац новий коштував, так десь чи 2, 2 з чимось, десь біля 3, може 2800 він коштував з доставочкою нам. Ось, бачите, такий класненький, він тут фіксується на ось таких резинках цей топер. І досить комфортне, знаєте, щоб так не затратно було нам. І, в принципі, якщо переїжджати його компактно, можна буде скласти навіть. Ось, а це вже такий, ми купували це ліжечко. Недорого, ви знаєте, нам вийшло воно 2000 гривень, тим більше, що з матрациком. Але матрацик вже зношений, видно, що такий вже продавлений. Синочка спав на ньому не дуже зручно. Ось таке дерев'яне, ще, знаєте, таке ліжко дуже важезне. Запирали вдвох його <laughs> мій чоловік із тим хазяїном, якого ми купували. У них донечка просто виросла. Ось собі інше ліжко захотіла, а це вони нам продавали. Це взагалі з Португалії, ось це, бачите, досить класнюча тканина, вона не линяють оці, знаєте, малюночки з Португалії. Також нам віддавали, там є карітаси, були такі центри, де люди приносили речі, які їм вже не потрібні. Ось, і я взяла із собою навіть сюди, в Київ. Будемо вже, мабуть, з дітками влягатися, бо вже так заморилась, знаєте, сьогодні то чоловіка попрацювала, то додому прибігла, швидко супчика, там все перемила, його нагодувала, поки там на футбол, поки за Насті, з нею покрутились, поки в АТБ з'їздили. Сьогодні такий був насичений в мене досить день, ще зранку ж по Києву там поганяли по ринкам.
Там гуси есть.
Настя вже відучилася у нас, в школі були, а тепер прийшли подивитися на курочок.
Там гуси есть.
<laughs> Ага, вони ось там, бачите, відкриті.
Нет, гуси.
А, і там, та які гусі, то курочки, Настюш.
Не, вот гуси.
А, за ними гусі, боже, точно, якісь качки, може. Якісь вони цікаві такі. <laughs> Ой, такий зоопарк тут у нас. <laughs> Трішки прогулюємось. Перший день весни. Ой, все тане, і такий, знаєте, і сніг, і дощ. Ой, погодка така. <laughs> Знаєте ж там півничок там кричить кукуріку.
Бочка, нет, не карагуся.
І гусі там, да, гусі, дивись, щипнути можуть гусі. О, бачиш, крильцями вони машуть. Кукуріку!
Кукурику!
<laughs> Насті сподобались ці індоутки, мабуть, якісь вони такі цікаві.
Мурашки вони. Мурашки.
Ой, щось там хорохоляться.
Похоже на
<laughs> Кажу, Настюшки, йдемо додому, я вже змерзла трішки.
Они красивые.
Вона ні.
Они красивые.
Ой-ой-ой, красиві, да, красиві, красиві.
Привет.
То був би у нас свій дворик уже, да? Завели б собі таких гегликів.
Прелесть.
Ох, і геглики. Ой, тьо-тьо-тьо-тьо.
Прелести.
Бач, розправляють крильця.
Мурашки. Они мурашки.
<laughs> Ой-ой-ой, дивіться, який красавець.
Красавцы.
Да, це якісь, мабуть, індоутки, якщо я не помиляюся. Та ми далекі від такого хазяйства.
Они милые, модные.
Ніколи не тримали, бо свого будинку у нас поки ще немає. Це ж їх поки викорми, поки вирости їх. Скільки треба вкладатися, бігати біля того хазяйства. <laughs> Сьогодні вділа он таку шапку свою улюблену з ангори, знаєте, вона тепла-тепла. Бо зранку нас взагалі думала брати зонтика до рук і Насті брати із собі, бо такий був сніг у нас, знаєте, лопатий, а як вийшла на вуличку, кажу Насті, давай не будемо зонтиками таскатися, нам тут 7 хвилиночок пішки до школи. Ой, дивіться, дивіться, як він вмивається в ту лужу, мочить свій дзьобик. <laughs> Тим дзьобиком всі крильця обмазує. Ой, це таке у нас тут село.
Вони
<laughs> Село і люди. Такі цікаві. <laughs> Ці індоутки, вони мочать свої дзьобики, бачите?
прелесть.
А потім вимиваються ними, так же харахоляться, дивіться, хвостом машуть. <laughs> Ой, боже. Крилами розпушують крила. Бачиш, Настюша, яку розминку вони роблять?
Да.
Класно, да? Настя бавиться, мабуть, останній наш сніжочок. Наче обіцяють 5 березня плюс 15 чи плюс 10 буде вже <clears throat> точно. Останній сніг розтане. Це, мабуть, за сьогоднішній вечір, а за сьогоднішній раночок стільки нам снігу насипалося з неба. <laughs> Настя, покажи, велика ти? Сніжочка великого зліпила. О, який. <laughs> О, ліпиться гарно, він зараз такий мокренький сніг. Гарно ліпиться. <laughs> Пішла Настюнька на нове місце, де більше сніжку, щоб викатати ще більший такий ком сніговий. Ой. Вже прийшли ми на свій майданчик біля дому. Настя хоче доліпити сніжечок свій, щоб він став великий-великий. Кажу, давай доліпляй, підемо Сашуньки понесемо. Цієї сирості так прохолодно. Ух, у мене таке сьогодні, бачите, це от зимове пальто вділа. Воно таке легеньке, <laughs> те в мене рожеве, більш таке плотніше, там більше набитого пуху всередині. Воно таке. О, а це холодненьке, знаєте, так прогулялася вже десь, можливо, півгодинки. Хочеться вже додому. Перший день весни. Прохолодний, такий сирий. Бр. Дивіться, чим ми зайняті в суботній вечір. <laughs> Настя тут виконує трюки. Ось така наша гімнастка. Ми з Саньком граємо в футбол, да? Настя, що ти нам робиш? Ой, дивіться, що вона витворяє, а? Опа! <laughs> Все, молодець.
Я даже могу.
О, вже прийшла Марінка, подружка наша. З дружком. Дивіться, який красивий пакетик вони нам принесли. Сашусіка привітали з днем народження. Там всередині стільки смаколиків. Якісь такі прикольчики, стікери нам подарували. Ой, такі якісь желешки, орео, печиво. Це, мабуть, якийсь калейдоскоп. Щось там всередині. <laughs> Картинки, мабуть, крутиш там всередині картинки. Ось таку піцу, якусь також, мабуть, желешка. І ще гру зараз вам покажу. І ось така гра Мегаполія 8+. Цікаво. На прикладі, мабуть, монополії щось. Шанс. Ага, дивіться, яка краса. <clears throat> Потім розкриємо, пограємо з дітками.